Питання не набрало необхідної кількості голосів. З приводу виділення земельної ділянки прийшла мешканка вулиці Островського Юлія Гольоса до міського голови. Жінка з'ясувала, що питання не розглядалося на сесії.
Я хотіла приватизувати десять соток, ті, які були куплені, які добровільно, безперервно користуються більше як двадцять два роки.
Добрий день, до нас на прийом підійдіть, будь ласка, там ще Віталій Тарахтій.
Мені надали депутати відповідь, що воно не набрало відповідної кількості деп- голосів депутатів.
Угу.
З цією заявою я зверталася до вас, звідно писала заяву до вас, але мені прийшла відповідь від вас, що мені треба подати от такі от документи, які на першу сесію були вже подані. Але з деяких джерел стає відомо, що мої документи навіть на сесії не були. Мені просто автоматом написали відмову.
Вияснилося, що батьки купили цю землю двадцять років тому. Мер міста Анатолій Федорчук каже, що проблеми немає, якщо земля куплена.
Коли ви принесете, що ми розглянули його на земельній комісії. Тут саме головне, щоб потім нам, нас не було скандалу з тими ж самими сусідами, щоб потім не було тої статті в вістях, про яку ви зараз говорили.
Ну, понятно.
От тому ми, з- е, ми ж не то, що там хтось претендує на цю землю.
Головне не тягнути час, і всі проблеми знайдуть рішення. Наступними за допомогою прийшли мешканці вулиці Свобода. Вони просять покращити електропостачання.
В сіті сто тридцять, сто сорок. Так ми живемо, живемо, але просто бачимо, що почали трошки стовби міняти поряд. То думаємо, може, ми допоможете нам?
Технічний прогрес зростає щороку, життя йде вперед, а напруга електромережі залишається сталою. Чому на вулиці немає освітлення та що робити, каже міський голова.
В багатоквартирних будинках, в старих будинках вигорають щитові, тому що розрахунок був на один опір, а зараз він збільшився в десять разів. Тут це є проблема. Тому єдиний вихід тут, звичайно, це будувати ці розвантажені трансформаторні підстанції і спасатися.
Скаржились жінки й на відсутність тротуарів по їхній вулиці, а негода змусила підняти це питання. Через сніг та дощ дітям та дорослим важко дістатись до світлофору, перейти через дорогу та дійти до школи або роботи.
Не міська парафія, це автодору якогось.
І за світ ходили, що, що світла в нас немає, нам теж таке говорили.
Чи нам і таке говорили. Тоже надо, да.
Це ж ми не перший раз приходимо.
Ну, ми ж не перший раз приходимо, просто ми з вами зустрічаємося перший раз.
Таких місць дуже багато в місті. Анатолій Федорчук пояснив, як визначаються пріоритети та які питання вирішуються першочергово.
Важко, важко.
Ні, ну я вам розкажу, як треба е, е, робити в даному випадку.
Ну, так да.
Е, Збирається громада вулиці, так, ми допомагаємо з проектом, ви будуєте трансформаторну розвантажену підстанцію, ви завтра з електроенергією.
Гроші треба.
Це, тобто, в- шляхи виходу, шляхи виходу завжди є.
Так а за що ми збудуємо?
Це ж гроші потрібно, і це не маленькі, мабуть, гроші.
От і все, да, да.
А в нас, дивіться, а в нас вулиця.
Дуже великі. Да.
Наступною на прийом прийшла мешканка вулиці Ясна Марія Рябенко. Її турбує питання житла.
Ви не місцевий, а він, виходить, з вісімдесят п'ятого року місцевий вже тут. І чого він не може отримати?
Почому одним є, а другим немає?
Голова міста Борисполя порадив написати заяву та чекати її розгляду на сесії. Проте, крім самої жінки, робити це нікому. Допомогти міська влада може, але купити квартиру, виділити гроші на добудову чи подарувати земельну ділянку – ні.
Ну, тоді було, що один у нас чорнобилець получив в Білій Церкві звідси. Да? Було таке, що нам вийшла рознарядка, дали там одне місце, він пішов. Але в нас, я ще раз вам кажу, що ви будете спочатку вісім чоловік, перші перед вами получать, а тоді ви дев'яті. Не може так бути, що ви дев'яті, а вони остануться без цього. Ну нема поки що їм що давати, немає у нас житла. Ну.
Такі проблеми та питання вирішували на прийомі міського голови цієї середи. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».